Це відео не про маркетинг, це відео про тебе, про те, що ти несеш у цей світ. Бо ти не просто продаєш крем, ти не просто робиш свічки, ти не просто проводиш консультацію чи семінар. Ти є вся там. Ти вкладаєш у це свою душу, ти вшиваєш у це своє серце. Ти віддаєш туди стан, з яким людина не хоче більше розлучатися. Але при цьому ти боїшся заявити про себе. Ти боїшся сказати, що саме ти є в цьому продукті. Ти ховаєш, ніби це щось дрібне, ніби це щось неважливе, ніби це щось просто так. Ти знаєш, я знаю, як це творити. Я знаю, скільки часу потрібно на це, і що ти є ціла там. І це надзвичайно важливо. І ти створила продукт, а потім боїшся його показати. Бо включається мозок всього-навсього і говорять оці стереотипи наші, нав'язані нашим суспільством, так? Ну це ж не є важливо, а як, а хто це купить, кому воно треба, на що воно взагалі комусь. І ну це ж просто я так, ну це просто якийсь там хендмейд, чи це просто було моє хобі. Ні, це не просто хобі. Коли ти робиш букет свічок, це не просто свічки. Це є душа і це є магія. Коли ти продаєш крем, ти не продаєш просто крем, ти не продаєш SPF-ку. Ти продаєш ніжний дотик, з яким буде торкатися цим кремом інша жінка до себе. А коли ти мовчиш, ти не дозволяєш доторкнутися собі до серця інших людей. Тому я тут не просто для того, щоб навчити тебе продавати. Я тут для того, щоб навчити тебе не ховатися, не ховати себе від світу, а вміти показувати себе такою, як ти є, автентичною, класною, просто бомбічною, і щоб це робити в кайф.